Леонід Глібов. Зозуля і півень. Байка. Як ти співаєш, півне веселенько, а ти, зозуленько, ти, зіронько моя, виводиш гарно так і жалібненько, що іноді аж плачу я. Як тільки що почнеш співати, не хочеться й пшениченьки клювати, біжиш в садок мерщій. Тебе я слухала б до віку, куме мій, аби б хотів співати. Ах ти, голубонько, ти, кралечко моя, поки співаєш на калині, то й весело мені, і забуваю я свою недоленьку, життя своє погане та безталанне. А тільки замовчиш або куди летиш, заниє серденько, неначе на чужині, і їстоньки не їм, і питоньки не п'ю, та виглядаю все зозуленьку мою, як гляну на тебе, така ти невеличка, моя перепеличко, а голосочок то який, тонесенький, милесенький такий, куди той соловей годиться? Спасибі, братику, за добреє слівце, як не кохать тебе за се? І ти виспівуєш, неначе та жар-птиця, і далебі, що так, пошлюся я на всіх. Де взявся горобець? Послухав трохи їх та й каже: Годі вам брехати та одно другого з нічев'я вихваляти. Пурхнув та й був такий. За що ж хто-небудь попитає, зозуля півня вихваляє? За те, що півень годить їй, та потакати добре вміє. Рука, як кажуть, руку миє.